Ви почали знімати Маріуполь практично з першого дня, але вирішили ви туди поїхати, наскільки я розумію, двадцять третього лютого. Розкажіть, будь ласка, про свій перший день повномасштабної війни, який і став першим днем знімання фільму «двадцять днів у Маріуполі».
Ми двадцять третього лютого було вже зрозуміло, що війна близько, ми не знали, що вона почнеться завтра, але по різним шматочкам інформації ми розуміли, що скоріш, скоріш за все завтра. І рішення було тільки, де ми її зустрінемо. І ми прийняли рішення зустріти її в Маріуполі всією командою, тому що Маріуполь — це був, була стратегічна ціль Російської Федерації протягом багатьох років. І ну, інакше просто не могло бути. Росія в будь-якому, будь-якому разі атакувала б Маріуполь. І ми хотіли бути саме там, щоб це показати світу. І ми їхали вже вночі, це була ніч, рано вранці двадцять четвертого лютого ми заїхали в Маріуполь. Передова,
У нас знову пропав зв'язок, але Мстислав знову підключається.
вся передова мовчала, стояла абсолютно тиша, і ми заїхали в місто через годину, через годину Путін почав говорити, почали падати бомби по всій країні, і, і все, все понеслося. І от досі це здається все як один а, страшний сон, від якого ми не можемо прокинутися.
Мгм. Ви знаєте, я коли спілкувалася з одним із оборонців Маріуполя, він казав, що а, у ті дні досить змінилось відчуття часу. Ви таке відчували?
Так, ми ж ми, е, відміряємо час подіями, і е, стільки всього відбувалося тоді, кожну хвилину. Щось вибухало, а, кудись треба було бігти, думати про те, що робити, щоб вижити, де дістати воду, їжу, де зарядити камеру, а, як дістатись до мі-, до місця подій, де щось сталося. І все було, ну, без, без секунди перерви. І, звичайно ж, це здається як один великий день. І здається, що ча-, час зовсім по-іншому йшов в Маріуполі.
Мгм. А можете трохи розповісти про, е, свій, якщо це можна так назвати, побут? Тобто, як, е, як ви там переміщались? Тобто у вас від початку там був, не знаю, заброньований готель, чи де ви мали жити?
Так, побут був такий самий, як і в трьохсот тисяч людей, які намагалися вижити в місті. Ми, ну, ми спочатку забронювали готель, але ще у нас була заброньована квартира, і ще було декілька місць для того, щоб якщо виключать світло чи воду, можна було заряджати батарейки, щось пити і так далі. Тобто ми готувалися як могли, ще не розуміючи, наскільки буде важко, ми вже готувалися до цього і перші кілька днів ми жили в готелі, але потім ми вже переїхали в лікарню, спали на підлозі разом з, з лікарями, з пацієнтами пораненими, допомагали лікарям носити їжу, носити поранених, коли це було потрібно. Топили сніг, коли він випадав, щоб була вода. Заряджали батарейки, нам Червоний Хрест заряджав батарейки перші дні, але потім їх розбомбили і вже потрібно, можна було зарядити тільки в, в операційній, тому що операційні генератори ніколи не виключалися, саме тому що постійно когось оперували, постійно були поранені. А потім вже в останні дні нам допомагав Володимир, це поліцейський, абсолютно фантастична людина, яка ризикнула життям своїм і, і своєї сім'ї, щоб нас вивезти з облоги. Нещодавно він був, на жаль, поранений в Покровську російською ракетою. Він продовжив після Маріуполя робити свою роботу і був поранений.